Вас теж бісять ці кляті гроби. Я вам пропоную альтернативу, коли у вас немає місця. Ось підборка міні-компів, які точно вам підійдуть. Найбюджетніший варіант — це Beelink Mini S12 Pro. По характеристикам тут Intel Core N100, 4 ядра, 8 потоків, якби ж 4 ядра і 4 потоки. Має одноканал на 8 ГБ DDR4 пам'яті. Без по SSD тут або 512, або 256 NVMe. Як машина для роботи, в принципі, підійде. Ну і ціна відносно недорога, 7 або 9 тисяч гривень. Якщо у вас є трошки більше бабла, вам підійде Minisforum UM703 Lite. Цей комп має на борту Ryzen 7 7735HS. Це повноцінний ноутбучний процик, запакований в доволі непоганий маленький корпус. Має на борту 8 ядер, 16 потоків, ну і графіку Radeon 680M, що в цілому досить непогано, але, ну, походу, їм нормальну графіку більш потужнішу в такий проц не дозволила релігія поставити. Має на борту 16 або 32 ГБ оперативки, але я би обрав краще з 32 гігами, тому що та пам'ять, яка у вас використовується для графічного ядра, буде братися з оперативки. По SSD-шки тут 512 NVMe SSD, що в цілому малувато вже, якби, якщо для всього бажано брати терабайт, але в цілому підійде. Вартість цієї штуки від 15 до 20 тисяч, а це досить непогано. Переходимо до тяжкої артилерії Beelink CR8. Процесор AMD Ryzen 8745HS, 8 ядер, 16 потоків, AMD Radeon 780M. Графіка, дай Боже, 32 ГБ оперативної пам'яті, що і правильно під таку потужну графіку. Накопичувач на 1 терабайт NVMe SSD, правда, невідомо якої фірми. В цілому машинка доволі потужна і коштує вона лише 28 тисяч гривень. Але єдиний мінус, звісно, теж є. Якщо ви плануєте на ньому монтувати відоси, проблемка трошки з Adobe в AMD-шки є. Тому краще щось інше зібрати. Якщо ви не такуська і ви працюєте з Adobe і з іншим софтом, і вам нахер ці ігри не потрібні, ну майже, то візьміть собі Mac Mini на M4. Гарантую вам, теж буде цікава і продуктивна машина.